Іспанія – це дивовижна країна, в якій сонце світить 365 днів на рік. Саме тому Іспанію прозвали Сонячним королівством. А найбільше сонця тут, у найпівденнішому регіоні Піренейського півострова – Андалусія. Це друга за розмірами автономія в Іспанії з протяжністю близько 600 кілометрів. Тому вам знадобиться мінімум 7 днів, щоб побачити хоча б найвизначніші її місця. Але тут на вас чекають і вражаючі білі села, і прогулянки по знаменитим замкам ісламської архітектури, дивовижні кафедральні собори, фортечні споруди і національні парки. Андалусія настільки прекрасна, що саме тут відбувалися зйомки багатьох культових фільмів і серіалів, таких як «Зоряні війни» і «Гра престолів». Крім того, вас неодмінно захопить пристрасне мистецтво фламенко. Тут ви зможете спробувати закуски тапас і вино херес. А познайомившись ближче з місцевими жителями, навчитеся їх умінню радіти життю. Нас із вами чекає дивовижний тиждень. Хоча столиця Андалусії – це Севілья, але зручніше за все прибувати в інше місто – Малага, на узбережжі Коста-дель-Соль. Аеропорт у Малазі, хоча й відносно невеликий, але приймає багато міжнародних рейсів. Дістатися з аеропорту до міста можна багатьма способами. На сайті місцевих прокатних компаній на кшталт Малага Кар, Марбесоль або Клікрент ви зможете знайти вигідні пропозиції оренди авто. Громадський транспорт в Іспанії також дуже розгалужений. Дістатися із аеропорту Малаги можна як на експрес-автобусі, який довезе вас до автовокзалу і залізничного вокзалу, який знаходиться поруч, так і на метро, яке довезе вас в ту саму точку, але дешевше. Експрес-автобуси знаходяться прямо біля виходу із терміналу прибуття. Інформацію про них ви знайдете на спеціальних зупинках. А щоб знайти метро, потрібно буде пройти приблизно на 50 метрів далі. Купити квиток можна в спеціальних автоматах. Зазвичай тут є працівники компанії Ренфе, які допоможуть вам розібратися. Важливий момент. Купуючи свій перший квиток у Малазі, в жодному разі не викидайте його. По-перше, тому що вам доведеться сканувати його як при вході у метро, так і на виході, за чим уважно слідкують співробітники. А по-друге, цей квиток діє як проїзний, його можна поповнювати, і тоді наступні поїздки будуть дешевшими. Малазі є чим похизуватися, адже це одне з найстаріших міст Європи, історія якого налічує близько 3000 років, а її клімат зручний для туризму у будь-яку пору року. Приготуйтеся досліджувати замки Малаги, старі мавританські та римські руїни, насолоджуватися приголомшливими краєвидами, їсти апетитну їжу та блукати по історичному центру.
Небагато міст у світі зберігають стільки слідів переходу культур. Фінікійці заснували тут комерційний центр у 8 столітті до нашої ери і назвали його Малака – місце засолювання риби. Далі її облюбували греки та карфагеняни, які перетворили місто на справжній торгівельний анклав. Але вже в 3 столітті до нашої ери Малаку захопили римляни, зробивши її частиною Римської імперії. Перейменувавши місто у Флавія Маласіта, вони побудували тут порт і римський амфітеатр, який чудово зберігся і донині. До речі, з нього ми і пропонуємо вам почати досліджувати місто. До того ж подивитися на Театро Романо де Малага можна цілком безкоштовно. Цей мальовничий кам'яний рудимент був побудований у першому столітті нашої ери під час правління імператора Августа. Що незвично для римлян, він був побудований на схилі пагорба у грецькому стилі, і римляни безперервно використовували його до третього століття. Похований під землею, він зберігався там до 1951 року, коли його випадково виявили під час реставрації будинку культури. Іспанці вирішили, що Каза де ля Культура, якому на той момент було всього 10 років, не настільки важливий, як Римський театр, а тому знесли його, щоб забезпечити вільний простір для розкопок. Першим із землі показався проесценіум – сцена, потім залишки оркестру, місця для сидіння сенаторів і важливих осіб. Трибуни мали радіус 31 метр і піднімалися на висоту 16 метрів.
В наш час давню споруду знову почали використовувати за її безпосереднім призначенням.
Тому влітку тут проводять вистави для кількох сотень людей, яких він спроможний вмістити. Поряд знаходиться безкоштовний центр відвідувачів, який містить всю інформацію про історію театру. А також тут можна побачити оригінальні фрагменти Лекс Флавія Маласітана, муніципального кодексу законів, який надавав вільнонародженим людям Малаги привілеї римського громадянства. У VIII столітті вже нашої ери місто у римлян відвоювали маври, приєднавши його до свого халіфату. Вони перейменували його у Малага і у XI столітті побудували тут фортецю Алькасаба. Ця мальовнича мавританська цитадель вважається однією з найважливіших у своєму роді в Іспанії. Її почали зводити під час правління берберського короля Бадіса бен Хабуса, відомого також будівництвом неприступної цитаделі і палаців у Гранаді, за які він отримав прізвисько Насер – захисник. Протягом багатьох років Алькасаба кілька разів реставрувалася, але її первісна велич і вражаюча краса залишаються незмінними. Хоча те, що можна помітити навіть неозброєним оком, для будівництва Алькасаби використовувалися частини більш старіших античних будівель, в тому числі колони і капітелі, взяті з римського театру, який розташований у підніжжя фортеці.
Протягом століть Алькасаба перебувала під владою різних мусульманських династій – Альморавідів, Амольхатського халіфату, династії Насрідів. Але саме під королівством Насрідів у 13 столітті Алькасаба переживала найбільший розквіт, адже вони перетворили її ззовні на грандіозну фортецю, а всередині навпаки вона набула змін делікатної краси, яку можна порівняти хіба що з архітектурою Альгамбри у Гранаді. Можна сказати, що Алькасаба – це і є Гранада в мініатюрі. У 15 столітті Алькасаба зіткнулася зі своєю першою великою облогою, коли протягом 4 місяців 15-тисячна мусульманська армія чинила опір 80-тисячній армії католицьких військових. Врешті мусульмани змушені були здатися. Фортеця підтримувалася в хорошому стані до 17 століття, але потім через дві важливі події її зовнішній стан погіршився. Спочатку через сильний землетрус у 1680 році, а згодом через напад французьких кораблів, які руйнували її під час дев'ятирічної війни. З тих пір фортеця використовувалася для різних цілей, то як в'язниця, то як лікарня, слугувала її нижня частина і як звичайні житлові будинки, поки нарешті в 20 столітті не почалися роботи з її відновлення, і комплекс був оголошений історичною спадщиною Іспанії. Сьогодні комплекс можна відвідати, піднявшись пішки або на ліфті з вулиці Гільєн-Сотело перед будівлею мерії. Всередині палацу розташовані три внутрішні дворики. Один із них, Лос Суртідорес, має центральний фонтан і оригінальні арки періоду халіфату. Звідси ви можете піднятися до видатного палацу Насрідів з його внутрішнім двориком з апельсиновими деревами, до вежі Армадура Мудехар з дерев'яною кесонною стелею 16 століття та детальною моделлю Алькасаби, а також до вежі Мальдонадо, звідки відкривається вражаючий вид на все місто і затоку. В 14 столітті нашої ери інший король Насрідів Юсуф І розширив і доповнив фортецю Алькасаба, побудувавши на вершині пагорба замок Гібральфаро для розміщення військ і захисту Алькасаби. Це зробило її одною з найзахищеніших з усіх в Аль-Андалус. Рекомендуємо вам придбати комплексний квиток в Алькасабу і Гібральфаро за 5,50 євро, який діє 2 дні. Якщо ж ви вирішите купувати їх окремо, то відвідування кожного комплексу обійдеться вам у 3,50. Замок Гібральфаро домінує над усім містом і розташований на одноіменній горі на висоті 132 метри над рівнем моря. Свою назву він отримав від топонімічних особливостей. Ябрал арабською означає вершину пагорба, а фарух походить від грецького фарос або маяк. З Алькасабою він сполучається через укріплений шлях Корачу, обгорожений стіною коридор, який дозволяв солдатам безпечно пересуватися з одного місця в інше. У верхній частині стін замку ви можете прогулятися патрульною стежкою і відчути себе солдатом давньої епохи, який уважно слідкував за містом і морем, щоб жоден ворог не проскочив.
Деякі частини замку зберегли свій оригінальний розписний декор, а от арки, склепіння, одвірки та внутрішні частини дверей ремонтувалися у різний час, тому виглядають досить чудернацько у своєму поєднанні. Один із найважливіших елементів – це колодязь Айрон глибиною 40 метрів, викопаний у живій скелі, щоб дістатися до водяної артерії. Є тут і система забору дощової води, але вона захована під замком, щоб вороги в жодному разі не дісталися до неї і не змогли отруїти армію. Що тут ще є? Дві хлібні печі, побудовані в християнський період, кілька сторожових будок різних періодів, різних типів і місць розташування. Ну і найцікавіше – це музей, який побудували на місці колишнього порохового складу. Під час війни за незалежність Іспанії цей замок став ареною важливих подій, але, на жаль, французи, зіткнувшись із сильним опором іспанської армії і партизан, відступаючи з Андалусії у 1812 році, підірвали всі укріплення в Гібральфаро: Торре-Нуева, нову вежу, зовнішню оборонну споруду, казарми, морську батарею та пороховий склад. Після цього фортеця використовувалася лише як казарми і військова в'язниця, поки в 1925 році вона не була передана міській раді і перетворена на туристичний об'єкт. В наш час замок Гібральфаро залишається такою ж величною спорудою, як і в давні часи, а його стіни і досі зберігають сліди багатьох кривавих війн. Перш ніж продовжити прогулянку, раджу вам відпочити і перекусити на Плаца де ля Конституціон в історичному центрі міста. За часів Насридів вона носила назву Пласа Майор – головна площа, але після того, як Іспанія здобула незалежність, отримала нове ім'я – Площа Конституції. Нашою наступною зупинкою буде кафедральний собор Втілення Санта Іглесія Катедрал Базіліка де ля Енкарнасіон, який видно з будь-якої точки міста. Це приголомшливий приклад іспанської церковної архітектури, який поєднує в собі готику, ренесанс і бароко. Будівництво розпочалося в 1530-х роках на місці колишньої мечеті Альморавідів і тривало до 17 століття. Проте навіть сьогодні Малазький собор недобудований, через що місцеві прозвали його Ла Манкіта, що в перекладі з іспанської означає «однорука дама», тому що південну вежу собору так і не було завершено. Історія собору тісно пов'язана з великою мечеттю, на якій він був побудований. В принципі, в цьому немає нічого дивного. Багато іспанських соборів побудовані на місці, де колись були мечеті. Його походження датується 1487 роком, коли місто Малага було завойовано кастильськими військами. Саме тоді мечеть Аль-Джама стала собором, вдягнувшись у християнський одяг із пізньоготичними декоративними елементами та освятившись як Санта-Марія де ля Енкарнасьйон. Початковий проект, від якого нічого не залишилось, належав видатному архітектору Дієго де Сілое з Бургоса, автору багатьох визначних пам'яток Гранади та Гаудікса. У 1768 році соборний храм було відкрито для богослужінь, хоча він все ще не був завершений. Наполеонівське вторгнення та наступні конфіскації завадили проводженню робіт протягом 19 століття.
У 1862 році королева Ізабелла II відвідала Малагу і висунула ідею завершення будівництва храму, але це так і не здійснилося. Еволюція кожного з етапів будівництва призвела до створення цього величезного храму зі складною структурою та різноманітними стилями. А факт його незавершеності зробив цей собор відомим не лише в Андалусії, а й в усій Іспанії. Не забудьте завітати і в один із визначних музеїв Малаги, наприклад, музей Кармен Тісен, який виставляє роботи андалузького живопису 19 століття, або музей Пікассо. Чи відомо вам, що саме у Малазі народився Пабло Руїс Пікассо? Від Плаца де ла Мерсед ми виходимо на маршрут знаменитого художника. Тут ми можемо відвідати будинок 19 століття, де він з'явився на світ, гамірну площу, на якій він провів перші роки свого життя. На вулиці Гранада ми знайдемо церкву Сантьяго в готичному стилі, одну із найстаріших у місті, в якій він хрестився. А за кілька кроків ми потрапляємо до музею цього унікального митця, відкритого у 2003 році у палаці Буенавіста 16 століття, де виставлено приблизно 200 його робіт у різних стилях. Хочете приділити час шопінгу? У вас є чудова можливість прогулятися знаменитою вулицею Ларіос, де знаходиться безліч магазинів, а також скульптура Тоні Крега, перший витвір митця, встановлений в Іспанії. Поряд розташований головний ринок на місці ісламської верфі, де маври ремонтували човни. А в наш час це місце майорить різнобарвними кіосками зі свіжими продуктами, які огортають вас справжньою живою атмосферою. Скористайтеся нагодою випити тут пива зі смачними місцевими мушлями. Малага – це не тільки місто з давньою історією, а ще й чудовий морський курорт. Навіть взимку тут можна погрітися на пляжі, тому що середня денна температура 17 градусів. Тож якщо для вас вода не буде здаватися надто холодною, то обов'язково завітайте на пляж Ла Малагета. Море Альборан, яке омиває південну частину Іспанії, порадує вас своєю прозорістю, а пляжі – чистим білим піском. Але навіть якщо погода не підходить для купання в морі, все одно прогуляйтеся алеєю Пальмераль де лас Сопресас, якою ви потрапите в портову ділянку, відому як Муельє Уно. Тут на вас чекає оригінальна кольорова споруда «Куб», що належить центру Жоржа Помпіду. Не пошкодуйте сил, щоб пройти трохи далі і дістатися до старовинного маяка Ла Фарола, зведеного в 1816 році. Безліч магазинів та ресторанів вздовж берегової лінії не дозволять вам нудьгувати цього вечора. До того ж, ви зможете помилуватися одним із найкрасивіших заходів сонця, який можна побачити тільки в Малазі.